Де ви збираєтесь святкувати і як?
Ну, я зараз вирішую, чи буду з сім'єю, чи поїду до друзів в зону АТО із концертним колективом.
Ви коли були маленькі?
Але, знаєте, трошки совість мучить, тому що я минулий рік зустрічав в зоні АТО Новий рік, то, можливо, все-таки цей новий, новий рік треба зустріти з сім'єю. Ну, ще не вирішив для себе.
Ви коли були маленькі, ви просили щось у Діда Мороза? І що саме?
Ви знаєте, я коли був маленький, це було так давно, тоді дуже багато не випросиш. Тому що сім'я жила бідно, я жив з однією мамою, троє дітей. Мама працювала дояркою, то багато не випросиш.
Але що просили ж?
А зараз діти, звичайно.
А що просили? Чого хотіли в дитинстві?
Та тоді багато чого хотілося. І нового велосипеда хотілося, і приймача хотілося, і магнітофон хотілося. Але, як правило, були тільки цукерки. <laughs> Миру.
Полтавцям на Новий рік.
Миру і все-таки, щоб пішла боротьба з корупцією. Тому що корупція нас просто знищить. І в Полтавській області, і, звичайно, по всій Україні.
Дякую.
Я вчора слухав виступ Саакашвілі, я повністю з ним згоден, під кожним реченням можу підписатися.
Дякую. Зрозуміло. Дякую.